Панство, до привітання ми запрошуємо хресну маму Василину. Ваші оплески, друзі!
Цвітуть духмяні, духмяні.
Ми раді, що є вам слово. Прошу вітати.
Дякую. Але, пані, у нас називають у Верховині тамада, а у вас називають ведучий. Треба було, поки матка твереза була, поки матка була. Чого ви не дали після мами, котра читала, я могла на словах сказати.
Ми хотіли би, ви розпочали цей другий стіл.
Ні, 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 ви не чесні, ви несправедливі. Насчет верховинців. Тепер попросіть усіх людей випити, налити, потім я попрошу випити.
Ви чули, наливайте, гості.
Будь ласка, всі як одні.
Будь ласка.
Ну що, я хочу вам, що я можу вам нове сказати? Я приєднуюсь до всього, що було сказано. Я не хочу вже проливати сльози, ми вже їх пролили. Любчику, Віточка, я дуже дякую Богу, що Бог нам дав таку честь відсвяткувати це сьогоднішнє свято. Ми не будемо згадувати тих, кого коло нас нема. Я дійсно, я дякую Богу, що мені Бог такого дав похресника, що мені ніхто в життю не впрекнув, що тебе дурний піп хрестив. А ти подякуй, що таку маєш матку дорогу, що тобі вона ніде не засвітили, загаси. Бо це теж правда, ви знаєте. І що я вам хочу сказати, тамада, ви за нас забули спершу, ви будете, бо то їх 200 доларів, не 200, 2000 там покладете. Бо так не робили, була молодої і наша мала бути. Але ви нас вивели, говорила, з ручки. А тепер хочете надолужити, коли вже ви пройшли козацький стіл та й той другий. Мені вже вас нема чим здивувати.
Повірте, ви мене здивували як ніхто.
Ні, я думаю, що ні. Я думаю, що ви би мене... <laughs> Любчику, тобі за мене встидно буде, я це добре знаю. Але я це мушу правду сказати. Бо за таку тамаду більше не дадуть, як 3 роки. Чесно.
Ні, вам за мене вже нічого не дадуть.
На півроку одні благодарності будуть.
Нічого, я приїду якось, я сапати вмію, я відсапаю, чесне слово.
Сапати, це ми у городянці, ми у Верховині, ми лісами, у гриби, таке треба, туди треба сапати. Ви одно хочете море, Бог знає що. Що є краще, як мох, берези, дерева, Віка, розкажи людям своїм.
Я знаю.
Море, хто хотів моря?
Ні, море хотів не я.
У нас є Черемош, ми списуємо в Черемоші, на лодочках, на всьому.
Все, ми се договорили. Дивіться, я в гори йду моцно, но недовго.
Не чуєте, то як Бог дасть, то як Бог дасть.
Коби Бог дав.
Як ви там обійдете, я вам хочу сказати, тут така справа, тут ми вас запрошуємо. Ми не даємо срок, на кілько ви, це ви, не то, що срок годності там або що. Ви молодий, ефективний, сапати, косити є що. Півроку даємо вам такі робочі.
Таке враження, що я сі женю не ти.
А ви не жонаті? Боже.
Я по всяку, як коли.
Ну, слухайте, що? Та ми вам таку невістку знайдемо, два зубки, два пеньки, не кусається, не б'ється. Нічого, ви що?
Ні, я щиро дякую. Дивіться, я дуже дякую, але в мене буде жінка і діти проти. Але так то я можу бути.
Там уже діти великі, не треба робити, вже що ви?
А, то на таке я прийду. Друзі, дякую, ваші аплодисменти хресній, прошу.
Все готове, солонина буде, діти будуть, лутайка ззаду, ваш мікрофон.
Мотивація конкретна. Ваші аплодисменти. Дякуємо, що ви такі є. Гості, отак треба набуватися, бо то вік тільки в паспорті. Ваші оплески для хресної мами, друзі. Прекрасні слова від справжньої Василини. А ви казали, аби люди випили, правда? Гості, ану, взяли келихи за хресну маму і за молодят.
Хто скільки горя бажає цим молодим, наскільки горілки в стакані залишить?
Чули? Якщо ви бажаєте горя молодятам, то маєте лишити тоді, а я знаю, що ви то не бажаєте.